Доброго ранку, починаю свій день з отакого сніданку. Тут яйця плюс бікон. Це сніданок чоловіка. У мене зараз фокус тепер на те, щоб скинути зайву вагу, продовжувати далі це робити без жорстких обмежень, все одно обираючи те, що я хочу. Буду показувати вам все, що я їм, і поступово далі ділитись своєю вагою, скільки йде і що в мене виходить.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell.
Я зараз в лікарні, привезла сюди свою сестру, і після сніданку в мене кава просто. Ось такий в мене обід. Зайшла в пузату хату, сестра вже поїхала. Галушки з м'ясом, суфле мангове і холодний чай. Поки їм, хочу розповісти про своє харчування, про основу, бо мене запитували, якої калорійності я притримуюсь. Я не зважую порції абсолютно. Я не рахую калорії. Я за усвідомлене харчування, без обмежень, але я обираю, що я буду їсти, коли усвідомлено думаю про те, як це вплине на мене, на мій організм. І це може бути і риба з овочами, це може бути і торт, і піца. Я стараюсь їсти 2-3 рази на день, може бути перекус. Все дуже залежить від мого дня, наскільки він активний, від мого стану. Я обираю для себе краще не тому, що так треба, а тому що я хочу почуватися легко. Зараз я в пузатій хаті, я вже про це говорила, да, напевно? І я ніколи не їм на автоматі. Я їм лише, якщо я голодна. Якщо не хочу їсти, я ніколи не буду їсти, тому Мені не подобається варіант, коли ти на марафоні і тобі розказують, коли тобі їсти, що і скільки. Бо в цей момент немає взагалі ніякої усвідомленості. Треба зрозуміти, що немає поганої або хорошої їжі. Дістала свій девайс, вже дуже давно його не діставала, пароварку. Буду робити ось такі котлети. Ми беремо в Пузатій хаті і робимо саме на пару. Це дуже-дуже смачно. Тому сьогодні будуть ще котлетки на пару і гречка. Дуже крута штука. Вже 10 хвилин готується, я ставлю на 30 хвилин. Їм абсолютно достатньо, щоб повністю приготуватись. І вони дуже смачні саме на пару. Якщо їх варити, смак взагалі інший. Це дуже смачно. Я закінчила прибирання вдома. Похлеще спортзала. І все мокре. Треба піти в душ. Я хочу піти поїсти ще. І сідати працювати, бо дуже багато в мене ще роботи, такої, яку треба зробити саме сьогодні. Які ті котлетки? Це я достала ще сама, поїм просто котлетку і дам Аврорі. Бачите, ой, не хочу фокусуватись. Ну, алло. О, вони дуже смачні. Ще я ото з'їм дві котлетки, кава і трошки шоколадки з'їм. Така в мене вечеря. Вони дуже смачні. Якщо ви ще не пробували, рекомендую. Дуже рекомендую. Доброго ранку всім.
В офісі взяла собі айс латте. Буду зараз працювати. І взяла собі і на обід, і на вечерю це все, що я буду їсти, бо в мене сьогодні був дуже ситний сніданок. Я з'їла такий гарячий бутерброд, просто зробила собі з багета, соус, типу буженінки, сир, кава і шоколадка. Тому на обід у мене буде гречка і парова, і на вечерю просто одну парову з'їм і все. І лате. І треба ще піти спуститись, купити води. Такий у мене сьогодні раціон. Десь за тиждень поділюсь своєю вагою. Крайня вага у мене була 88,1. І оце вона у мене потім просто зупинилась, бо я їла все, що я хотіла. Зараз почала знижуватись, тому скоро поділюсь, скільки в мене пішло, можна сказати, за тиждень. І в таку спеку хочеться ще більш легкого харчування і легше скидати взагалі вагу влітку. <clears throat> Тому зараз хочу максимально прибрати всі булки, залишити складні вуглеводи, крупи, білки, додам більше овочів, фруктів. І так буду зараз харчуватись, щоб легше було взагалі переносити цю спеку. Провела ефір в TikTok. Сьогодні він був тускленьким, але нічого, раз на раз не приходиться. Зараз буду обідати і працювати далі. Сьогодні буде ще один ефір, але зараз хочу пофотографувати деякі товари. І ще в мене є сьогодні робота по Incense. Треба теж попакувати замовлення, поробити деяку технічну роботу. Якщо хтось не знає, Incense – це ладан. Ми займаємось продажем ладану зі Святої Гори Афон. Кого цікавить, можете мені теж писати. Погано видно. Ось таке пакування, це найменше. Ладан зі Святої Гори Афон, монастир Дохіар – це один з найкращих. Він підходить для людей, у яких є алергія. Ну, дуже рекомендую спробувати, якщо ви ще ніколи ним не користувалися. Для домашнього використання. Можна, звісно, і треба і в храмі, але це не тільки для храму.
І поки що в мене виходить робити, ну як поки що, другий день це в мене буде так, ефір, влог за 2 дні. <clears throat> Бо треба, щоб відео одне було не коротше 8 хвилин для майбутньої монетизації. Бо в мене бувають дні, коли не виходить більше 6 хвилин, тому поки що я це залишаю на одне відео на 2 дні. Йду додому пішки. На вулиці дуже жарко, прям духота і сонце прям підпікає. Але зараз ще тривога, і я сподіваюся, що поки я дійду, мені хвилин 30, то її дадуть відбій, бо треба в магазин. Бо ця тривога вже дуже довго. І літають ці БПЛА. Спочатку був один, вже повинні були давати відбій. А зараз сказали, що ще 4 летить на область, але в Києві відбій не дають. І плюс зараз, поки пройдусь, нахожу кроків 5-7 тисяч. І хотіла сказати, що, на жаль, кошенятко, яке я вам показувала в попередньому відео, яке намагались врятувати, померло. Дуже шкода. В таку жару хочеться піти поплавати, але там купа людей плаває, я бачу. Але можна загоріти на раз-два. Біля нас озеро велике, але я, якщо чесно, боюсь купатися в цьому озері.
Вже 15 хвилин стою під торговим центром. Бо досі тривога. Пройшла в ітозі 4000 кроків. Вирішила поки походити, чого його стоять, понахожу поки кроки. Але вже скоро годину тут буду. І не ясно, чому не дають відбій. Бо вже годину в Києві все чисто. Але йти в парк дали відбій. Але така тут черга тепер. Кінесенько буду ходити по сільпо. Дивилася собі окулярами. Бо все одно будуть зараз дуже великі черги, тому я буду взагалі без поспіху. Я майже біля дому. Дали тривогу і збивають шахеди. Не знаю, чи вам сюди чути. Буду вже завершувати цей влог. Зараз буду готувати їсти. Ще трошки треба попрацювати, є пару важливих справ. Дякую за перегляд цього відео. Не забудь натиснути на дзвіночок, на вподобайку і підписатись. Дякую за перегляд. До наступного відео.